Вітаю всіх, хочу доснімати відео "Доля Луганщини". Вона окупована майже, ну, я не буду враховувати той 1-2%, це безглуздо. Я хочу зробити ось що. На момент підписання миру Луганська область буде в окупації, в тому стані, якому є зараз. Майже вся. На момент підписання, заключення миру Луганська область буде в окупації. В тому стані, в якому зараз є. Ну, майже вся плюс-мінус там. Буде вона. Буде. Буде, буде. Вона буде така, як є. Розчарування, звісно, намагання щось. Але по сімці пентаклів це довгострокова праця. Ми чекаємо швидко. Головне спокійно це робити. Україна буде це добиватись, так, але в спокійному стані, без війни. Що і треба нам. Угу. Так, в іншому варіанті. Це добре. Скажімо так, що буде потім все. Війна на дні колоди йде. Зірка мечів. Це війна, карта війни напряму. Тобто ми не зможемо вибороти її зараз війною. Не зможемо. В принципі, те, що йде, йде без змін. Я за стабільність. Перше. По-друге, якщо казати про військовість повернення Луганщини в тому об'ємі окупації, яка вона є, це жуть, це страшно. І те, що Україна буде повертати, це дуже-дуже добре. Мені подобається, що потім буде все. На довгострокову перспективу є. Тепер, на майбутнє Луганська область повернеться під контроль України. На майбутнє Луганська область повернеться під контроль України. Повернеться вона? Ось тут не бачу, поки що не показує. Дев'ятка жезлів ні. Але боротись за неї будуть. Боротись довго. Це буде довге повернення, ви самі розумієте, тому що там максимально. Довго. Будуть шукати шляхи. Україна шукатиме шляхи повернення назад буде. Не розчаровуємось. Просто приймаємо те, що ми маємо. Їй потрібні ці кордони, вона буде намагатись на них вийти. Тоді в мене питання ось що. Яке? Ось по Луганщині в мене таке дивне відчуття. Україна намагатиметься повернути Луганську область у майбутньому військовим шляхом. Україна намагатиметься повернути Луганську область у майбутньому військовим шляхом. Ні. Ні. Жодного ні. Слава Богу, ні. Військовим шляхом ні, це вже дуже добре.
Там вони будуть намагатись більше спілкування дипломатично. Військового шляху немає, бо в мене сил немає, ні обнулення ситуації, ні, не буде. Так, повернення Луганщини буде відбуватись дипломатично. Повернення Луганщини буде відбуватись дипломатично. Шістка мечів. Я б сказала, шляхи будуть шукати. Луганська область. Ви в такій ситуації, що будуть шукати, як краще вас повернути взагалі. Або почекати змін. Змін. О! Я її ще не достала, цю карту. Почікувати зміни. Реальні зміни в ситуації. Більше очікування буде. Нічого. Тепер дивимось, через скільки років можливо повернення Луганщини в склад України. Через скільки років? Через скільки років? Через 5 років беру. Угу. 10 років. Ох. Давайте так, від 5 до 10 років. В принципі, якщо жити в мирі, не все так погано буде вам. Угу. Хитрощами будуть повертати. Дуже хитрими діями. Маніпуляціями всякими. Луганщина, ну що вам сказати? Я би вам сказала, що мені подобається, що не йде на вас війна. Військове повернення. Це дуже-дуже добре, бо що таке військове повернення, всі ми розуміємо. Почекати так треба почекати. Не від нас залежить, не від вас залежить. Є факт окупації, він є. Майже вся область — це дуже велика територія і дуже складна. Ви це повинні розуміти і вже приймати це як є, як факт. Те, що там якесь село звільнили, це ж не показник. На жаль.